Ісус сказав: «Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Ці слова закликають нас до постійного вдосконалення. Ісус наголошує на важливості розвитку нашої душі та характеру. Цей заклик прийти до досконалості є не лише метою, а й шляхом, яким ми можемо пройти. У сучасному житті ми часто зустрічаємо виклики, які вимагають від нас зростати, зазнавати змін і ставати кращими. Як ми можемо реалізувати цю ідею? Важливо пам'ятати, що вдосконалення – це процес, який потребує терпіння і зусиль. Ми можемо почати з малих кроків, бути добрішими, прощати, допомагати іншим. Такі дії формують наш характер і наближають нас до образу Ісуса. Подумайте про те, які сфери вашого життя потребують вдосконалення. Чи є у вас якісь звички, які ви хотіли б змінити? Дайте собі можливість зростати щодня, адже навіть маленькі зміни можуть призвести до великих результатів. Пам'ятайте, що шлях до досконалості починається з маленьких змін, які ми можемо втілити в повсякденному житті. Бути добру. Поділіться цим відео та підписуйтесь на нас, щоб йти цим шляхом разом.